Вітаю вас, шановне товариство! В Dota два вийшло нове оновлення сім тридцять сім D і нова скарбниця колекціонера, друга вже. Спочатку розглянемо патч, потім будемо дивитися на цю скарбницю. Вас же я, як завжди, закликаю, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку цьому відео, ну і давайте дивитись, що ж там Valve випустили. Почнемо, звісно, ми з артефактів, адже, як на мене, тут дійсно є важливі зміни. Треба дивитися спочатку на аркани, тому що вони перші. Логічно? Логічно. Як ви знаєте, багато вже навіть керрі, е, героїв збирають собі аркани на кшталт Windranger, тому що вони, ну, максимально профітні є зараз в доті. Були, точніше. Що зробили Valve? Вони апнули вартість на сто золота, зменшили регенерацію, е, вбудовану в аркани на нуль двадцять п'ять, тобто в половину майже, і також зменшили кількість відновлювальної, відновлювальної мани на двадцять п'ять. Це доволі відчутний нерф. Далі звертаю вашу увагу на чудовий артефакт під назвою Bracer. Як ви знаєте, що в доті саппорти бігали останнім часом по три тисячі хп. Люди брали Тускара умовного, брали два брейсера, Дарквілу брали. Ну, коротше, на кожному сапі люди купляли брейсери. Тому що в одному з патчів Valve зробили так, що брейсер дає не додаткову шкоду, а додаткове ХП, і після двадцять п'ятої хвилини ці бонуси ще подвоювались. Відповідно, у тебе було десять сили замість п'яти, сто хп замість п'ятдесяти, і тепер цього не буде. Тепер після двадцять п'ятої хвилини ні Null Талісман, ні Брейсер, ні Wrath Band не подвоюють свої, свою статистику. Queen's Guard понерфили тривалість, це не критично, айтем все рівно імба. Також ось це доволі таки цікавий нерф дисперсера. Тепер союзників або себе, якщо ти бафаєш дисперсером, можна сповільнювати, але на тобі є сорок відсотків опору до сповільнювання. Тобто зменшується час дії, але ти не невразливий, як було раніше. Сильно понерфили Глейпнір, тому що цей артефакт купляють буквально на будь-якому керрі герої або мід герої на багатьох також брали, тому логічний нерф. Понерфили Павезу, напевно, один з найкращих артефактів на позиції п'ять. І апнули Весел. Він тепер зменшує на п'ятдесят відсотків відновлювання, а, ХП, а на шістдесят відсотків. Тепер Spirit Vessel завжди здобуває заряд, коли власник помирає. Раніше було тільки перший раз, якщо у тебе нуль зарядів Весела, ти здобуваєш, е, заряд. Тепер на постійній основі плюс заряд буде. Хм, мотивація фідити. Трошки нерфанули Seeds of Serenity, тепер вона триває не чотирнадцять секунд, а вісім секунд. Я гадаю, це вірно, тому що нейтральна шм-, шмотка ця, е, одна з найкращих була тір один. Перед тим, як ми перейдемо до героїв, нагадую, що Orcfall триває. Ми їдемо в Кропивницький. Що таке Orcfall? Orcfall – це благодійна подія, котра допоможе зібрати кошти Азову на засоби РЕБ і дрони. У нас дуже оптимістична ідея в тому, щоб зібрати десять мільйонів гривень. п'ять мільйонів майже зібрано завдячуючи вам. Ви подорожуєте кожним з міст України і, зробивши донат в сто гривень, приймаєте участь в розіграші величезної кількості призів. Я впевнений, що ні на одному зборі в історії не було такої кількості призів. Чим більше донат, тим більше шанс виграти призи, а для людей, котрі закинуть триста гривень, ви гарантовано отримуєте ось такий скін монокартки в додатку Моно. Або якщо ви шейх і закинули десять тисяч гривень, обов'язково вказуйте свої контактні дані, тому що ми відправимо вам прапор України з підписом Давида Хіміка. Я залишу посилання в описі на Orcfall, а в закріпленому повідомленні буде посилання на банку, щоб вам було простіше. Друзі, долучайтесь до збору, без вас ніяк. Як завжди, в списку героїв я буду торкатись тільки відчутних змін. Зміни на кшталт витрату мани на Блудсікері зменшено з двадцяти п'яти до нуля я чіпати не буду. Дивіться, почнемо з Бісмастера. Тут доволі незрозумілий момент для мене. Взагалі в доті Primal Roar зараз це е, найдовший стан, напевно. Поправте мене в коментарях, може щось дійсно дізейблить довше, ніж е, Beastmaster Roar, саме сингл таргетно, але після ось цього нерф, після ось цього апу це сто відсотків. Drums of Slow – це Аганім Бісмастеру трошечки нерфанули і апнули талант на Magic Resist з аури. Це доволі непоганий загалом ап біста, навіть зважаючи на зменшення лікування. Лікування це приємно, але не дуже критично. Там суть в демеджі, в демеджі в барабанах. Клокверку нерфанули ось цю грань. В чому суть? Дивіться. Бачите, що відбувається? Ну отак точно повинен вдаритись. Ні, тому що Valve зробили так, що спіймані ворожі герої більше не притягнуться до центру. Тепер вони розміщуються всередині якомога далі від центру, але не торкаючись шестерень. Тобто подвійного когу на лінії не буде, і тепер має сенс брати альтернативну грань на Клокверку, як на мене. Зверніть увагу на такого героя, як Валора, тому що її, як на мене, не заслуговано в доті ніхто не пікає. Вона може і на офлейні збирати корисні шмотки, якщо їй треба, а може взагалі грати на себе. Їй трошки зменшили ману, швидкість снаряду збільшили. Враховуючи, що інших героїв зараз понерфили, можливо, зможете пограти на ній. Думу нарешті апають грань на ненажерливість. Тепер дев'яносто, не дев'яносто секунд ка де Деваура з двома зарядами, а вісімдесят п'ять. Понерфили Enchantress, поріг шкоди з грані, також сповільнення тривалість з Енчанта на перших рівнях і зарядку з шарду. Тепер ми йдемо до головної зміни Лондруїда. Це герой, котрий на інтернешнлі в останній стадії інта банився завжди абсолютно. Зараз його професійні команди особливо не пікають, що дивно, да і в пабліку не часто бачимо, хоча я абсолютно впевнений, що цей герой зламана імба. Що йому зробили? Йому нерфанули бонус параметрів на перших левел-, левелах з а, ось цієї грані. Відповідно, було раніше п'ятдесят, зараз у тебе тридцять, на останньому левелі сімдесят п'ять замість вісімдесяти.
І також Valve зробили, що тепер це точно не працює на нейтральну шмотку, що було раніше. Відповідно, це був не баг, як спочатку е- мені здавалося, це так Valve і планували.
Your middle tower is under attack.
Тепер такого немає, і це абсолютно правильно, тому що з нейтральною шмоткою ця грань повна імба. Тепер це просто непогана грань, як на мене. Valve нерфанули Луні грань на біми. Дивіться, ось цю грань, котра давала їм бонусний damage. Тепер вона не спрацьовує по ілюзіям, і тепер за бім на кожному рівні вони на одиницю демеджа нерфанули. При цьому сам бім також демажить менше. Але це не головна імба Луни. Головна імба Луни те, що вона досягає двадцятого левела, а потім двадцять п'ятого. У неї є ханда, вона бімом демажить за рахунок цих двох талантів стільки, що хай йому грець, тому це не критично. Такий самий незрозумілий нерф зробили Valve із Міраною, адже її активно дуже пікали вже на інтернешнлі, навіть на позиції сапа брали ось цю грань, вона тепер не збільшує видимість в день. Я насправді навіть не знав, що вона збільшує видимість в день, але нікому не кажіть. Тепер вона швидкість атаки максимальну і шкоду замість вісімдесяти, ну коротше на кожному рівні на десять понерфили, і тривалість трошки нерфанули. Але це не критично, герой все рівно хороший, як на мене. Абсолютно зламаний герой Нага, котра баниться в першій стадії, що їй зробили? Їй апнули mana cost третього спела на десять і нерфанули на один відсоток heal, ладно, вибачаюсь, на два відсотки на останньому левелі і один на другому левелі максимальну регенерацію здоров'я з е, її сліпа, але це все рівно дуже сильний герой. Фуріону на перших левелах понерфили damage ось цього ента, причому відчутно понерфили, але на останніх левелах все те ж саме, тому його завжди зараз треба качати, якщо ви на ньому граєте. Трошки нерфять Омнінайта, але нерфять саме на лінії.
Your middle tower is under attack.
Дивіться, вони йому понерфили швидкість руху, базову силу, при цьому апнули ще mana cost і на перший, і на другий spell на два, і його грань тепер хиляє не двадцять п'ять відсотків, як і було раніше від заданої шкоди ворогам Омнінайта, а на двадцять відсотків.
Your middle tower is under attack.
Ну, насправді це взагалі не критично, як на мене. Хоча, якщо скомбінувати з нерфом Аркан, можливо, дійсно це може вплинути на Омніка саме mana cost. Тим не менш, герой, я вважаю, все ще дуже сильний, враховуючи, що е, repel шмотка імба. Е, spell, точніше, імба. Паку нерфанули те, що він, коли доджить фейсшифтом, тепер менше поновлює собі мани і ХП, і тривалість Дрімкойлу нерфанули. Valve тут трошки намагаються апати Піела, але мені здається, поки в доті присутній Крімсон, котрий збирають всі ілюзії П Л, не дамажить, ніхто Фантом Лансера брати не буде. Понерфили Рінгмастера. Дивіться, тепер у нього Колесо ось це, якщо ніхто не підходить до нього, щоб воно прокнуло, вибухає автоматично через чотири секунди, а не через шість. Нерфанули range першого спела, тепер завжди сімсот. І головне, як на мене, те, що його другий spell тепер розвіюється. Він розвіюється ось таким чином нуліфаєром, не може підсейвити нікого ringmaster. Щоправда, якщо кинути е, ось так на себе другий spell спочатку, то нуліфаєр ти поверх цього спела кинути не можеш. Чого насправді не скажеш про Оракла, адже Оракл, якраз таки підійшовши е, до нього або кинувши свій перший spell на союзного героя, розвіє другий spell Рінгмастера. Ну або Брюмастер, наприклад, вітряною пандою в A O E, котра діспелить. Як на мене, героя трошки збалансували, але його третій spell, наприклад, все ще залишається супер імбовим і на лінії, і по грі, да і підсейв все рівно залишається у нього цей другий. Далі ми йдемо до персонажа, котрого понерфили в салат, я вам так скажу. Дивіться. Значить, у Сенкінга тепер його грань на пісок ось такий радіус має. Це Сенкінгу зробили, якщо пам'ятаєте, якщо коли тільки-тільки ввели грані, всі брали ось ці пиловий диявол, і Сенкінг був імбовим героєм. Потім Valve понерфили його таким чином, що зменшили радіус на піску. Ось цей, потім її всі перестали брати, всі почали брати грань на інвіз. Valve назад повернули радіус, всі почали знову брати пиловий диявол. Що зробили Valve? Valve прибрали радіус на сто, зменшили на кожному з рівнів. Це взагалі шок-контент. Але окрім цього, вони ще зменшили тривалість Сенсторма. Відповідно, якщо ти на максимальному левелі натискаєш, Sandstorm виглядає ось так. Навіть Bloodstone, котрий додає сімдесят до області дії, не поновить радіус, котрий був раніше, навіть без Блудстоуну. Тобто це нерф прям відчутний. Я думаю, що люди зараз почнуть задумуватись над тим, щоб знову брати грань на інвіз. Якщо СК взагалі будуть пікати в доті. Shadow Demon нерфанули його другий spell, а точніше його грань з цього спела, адже вона була прям ну дуже імбовою, як на мене. На перших рівнях її все ж таки нерфанули. Да, і на останньому на п'ять відсотків ми бачимо. Снайперу відчутно нерфанули його damage з шрапнелі з ось цією гранню. Тепер це дев'яносто, коли було раніше сто двадцять аж. Пам'ятаєте, я казав, що зазвичай в ось таких патчах якихось героїв всіх наче нерфлять, когось сильно нерфлять, як Сенкінга, але є персонажі, котрих систематично апали в ось цих оновленнях. І це один з них Тайтхантер. Йому збільшили damage з його ультімейту. Плюс, що йому ще зробили? У нього тепер threshold ось цього блабера, це сильне його розвіювання, він не п'ятсот демеджа розвіюється, а чотириста п'ятдесят, і на тобі сильне розвіювання вже використовується. І таким чином Тайда, мені здається, потрошки можна починати вже пікати в доті. Тускару понерфили абсолютно імбову грань ось цю під назвою Товариш по чарці. Тепер movement speed з цієї грані десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. І альтернативне застосування зменшує дальність застосування на п'ятдесят відсотків. Відповідно, ти, щоб підтягнути самого себе, на набагато більшій відстані можеш це робити. Але якщо союзника одне до одного, то в принципі так само. Незрозуміле рішення від Valve для мене полягає в Візажі. Це достатньо сильний герой, котрий стає мільйонером в професійній доті, якщо він багато робить кілів. Що зробили Valve? Вони, по суті, зробили йому тільки один нерф ось цієї грані. Тепер ти не отримуєш золота, якщо, увага, герой вмирає в момент, коли у тебе вилітає і ось тут летить Soul Assumption в нього. Чесно кажучи, я навіть не знав, що це так працювало, що ти міг отримати бонуси золота, коли Soul Assumption летить. Я знав, що, ну, дається дебаф на герою, якщо ти наносиш достатню кількість демеджа, він висить там три секунди, і протягом е, цих трьох секунд, якщо ти його вбиваєш, у тебе є бонуси золота. Але, як ми бачимо, ні, був такий прикол, ну це скоріше був баг, як на мене. Ну і останнє це Windranger, їй нерфанули ось цю грань вихор, тепер вона триває менше, якщо ти кастуєш Power Shot, damage не наноситься, і зменшення шкоди тепер не тридцять відсотків, а тридцять п'ять відсотків, тобто вона тепер трошки менше демажить. Хоча, як на мене, ВР була і так вже доволі похилим героєм. Ну а тепер переходимо до схованки колекціонера. Ось так вона виглядає, сто двадцять гривень. Все, ой, вибачте, будь ласка. Дум. Хускар. До речі, якщо я не помиляюсь, за ці сети правильно ми голосували. Ого, який Forge Spirit смішний. Схожий на якогось Бейбі Рошана трошечки, якщо чесно. Це Варлок і його е- ведмедик ось такий, нічого собі. Сларк. Ну, Сларк не вау виглядає, як на мене. Абадон. Прикольний. Акс взагалі топово виглядає, мені прям подобається. І сокира прикольна, і дзигар у нього прикольний. Акс з дзигаром — це вже буде, можливо, новий мем на стрімі. Дазл виглядає класно. Ось цей Клокверк у вигляді кролика. М, непогано. Зевс. Ліон. Я голосував за цього Ліона, дуже прикольно виглядає. Також Крістал Мейден на місці. Апарат. Undying. Потім Баратрум, Акей, Кібертрак якийсь. Ну і ось такий Рубік. В цілому, не знаю, що тут е, змінюється, просто ефекти оточення Рубіка ось такі. Е, і на цьому все. А в Баратрумі є щось чи ні? А, екран заставки ще в Баратрумі е, є. Ось так він виглядає. В Undying також е, отака історія і більше нічого. Ось такий вийшов патч, ось така схованка колекціонера. Обов'язково пишіть в коментарях, сподобалось вам все чи ні. Вам же я дякую за те, що ви дивилися це відео. І на все добре, побачимось.